А, Б, Б, С чи D, e? Помашь зала. Помаш зала. Зал. Що ви думаєте? який вітамін впливає на якість зору. А, Б. С, Б. Та, С, Б. Д, Б. Д, д Я знаю, що в горілці багато вітамінів Б, С. Хто кого? Не, не ЄБРР. Трошки. інше. Не плутайте поняття. Так що, пацани, що розкажете? Да? Звідки такий стиль? взявся? Хто вас надихає на творчість, які у вас творчі плани на майбутнє? Як я склав одразу перелік всіх таких питань, які ставлять зазвичай творчим зірком. Ну, плани на майбутнє. От у нас вже є два кліпа, чотири з яких вже на Ютубі. Тобто ми стежимо, у вас є такі орієнтири, Віталій кличку. А вообще, если говорить про будущее, то, конечно, сегодня заташний день тяжело смотреть. Не каждый может это делать. Типа можна коли не кликати студію, короче. Ви за нього можете відпрацьовать. ну, в Полтаві ж не такий мер яскравий, правда? Ну, в Полтаві мер, не знаю. Ну, у мене гречка до сих пор дома є. Та ти що? Скільки ж він їздавав перед виборами? Ну, пока хватало. Ну, скільки це, чи він ї Скільки ти їси ложку в день? <рес> чи там, не знаю, пів ложки? Знаю. до зими, що протягнути? Я так? шучу, корупція в Україні нема. Це, це знову це якийсь <рес> тролінг такий тонкий, чи що? Та ні, шуті. Добре, якщо серйозно говорити, звідки е, от, власне цей стиль, як, там, де от цю вимову, яку ми ви, ну, з вами можемо посидіти, поговорити в студії, тут в студії відтворити насправді той, хто не з Полтави не може. Ні, mm -hmm. ну, ви ми вирішили, ми от... ізначально не група, а команда КВН. Ну, ми граємо в КВН уже, вже на, протяженні да. там, 7 років і на протяженні всього творчества шутили іменно на цю тему. Там села, приїжджих. Ну просто і... в Полтаві це більше всіх сміються з такого іменно. Всім знайомим, всім хто учиться ну, в університетах, да. всім знайомим така тема. Іменно люди ж да. люблять сміятися над собою. Як це популярно там, на селі, не знаю, ці там, пісні. Популярно тому, що... на да. селі. Ну, ви ж ви смієте тих, хто ну, приїжджає ну, в місто. Кстати, багато хто говорить, о, там, ми кобиляки, навіть гордість яка-то виходить. Вони на свій щот не восприймаються, не обіжаються. Не обіжаються, це не бачать. Ні. Це ж піар. Ну, вони думаю, Піар думають, Це, кобиляки, це, це там, про того, але не про мене, точно. Ну, Ні, так. ну мова, вона ж така в Полтаві особливо. Тобто я от про це б хотів говорити. Ну, Мені говорить, знаєте що, патріотизм полтавський, але ж ми не створюємо Полтавську Народну Республіку. Правда? І, і, і не Це дуже просто. Ні, ми можемо її створити в межах всієї України, це не питання. Потім, щоб ще й вивчили мову нормально. Тож, проблема. Це ж русський, український. І в місті. І що? І тому тут підкорить корову це в селі. Ні, ну... Покласти біля себе тілочку, так сказати. Ну, по м'ясності там. Де живеш, там і культура. Це тест такий. Ну, точно вони перелякані. В кліпах нормальні. Тут приїхали в студію за 330 кілометрів, подавали 330 кілометрів. 330. Що ти, не трин... давай не тренди, я квитки вам купляв на Попику наб'ю, так? Це назад, може, ви пішки Ні, підете. Ну ви я вже квитки не знаю. купляли, але ми пішком. <ш> <ш> так. Зарабатувати Молодець. Так, так. я глядачам хотів нагадати, що ви скайпу можете подзвонити. Громадське підкреслення ТВ для того, щоб висловити свою позицію, поставити питання. Може, у вас є якісь претензії до пацанів, не знаю. У мене до них претензій нема. Короткий тест. Чи знайома вам така літера, як Я Умляут? Волинська різня. У вас руки в крові. Розумієте, <ріст> <ріст> ми так, я розумію, Чесно, країні. Що... <ріст> ви не знаєте, так зараз я вам покажу цю літеру. Я ж готувався до ефіру. Ви думаєте, все просто ми, ми так? Ні. Я бачу, що ви готувалися, сидять мовчки типу, і бояться. Оце літера Я Умляут. Здивування, все нормально. І що? Тепер далі. Ні, це я вам її дарую просто. Ми а. придумали її з земляками. там Валера Корсунський такий є, в мене там товариш, я умляв. Ми вирішили, що має бути в українській мові така літера в нормальній полтавській в українській мові. Чому? Uh -huh. Зараз я вам показую. Так, я ж готувався, в мене слайди, знаєш, як в анекдоті, а тепер слайди. Прочитайте нормальну назву цього населеного пункту. Періотен. О! Як ще раз? Періотен. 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 Ну, хто може відтворити? Ну. Всі тут зібралися громадське знайомі. Ну, скажіть, ну хто? Періотен. Ну, Періотен. ну, ну давайте, ти ходиш... Ми... Ні, боїшся, ДА? Не можеш. Антон, скажи перотин. Не не, не не, не-не. Ну, ще раз. Так от для чого літера я умляв, От я пояснюю. Вот. Для того, щоб правильно писати перотин. Точно. Через те ж. То? А перотин ну не знаю ше Там багато літер можна періотен. подадувати, щоб правильно переказувати вимову, бо її відтворити ніхто не може. Розумієте? ну, Там правила є определені. Які? Ну, допустим, в слові, предпоследняя буква випадає. Каже. Випала буква. Я тобі тобікав. А так це я ж сам кажу так. О". Я ж тобі бійкав. Які ще правила? Давай встановлювати. Я зараз записую, тому що підручник треба перевидавати. Я серйозно кажу. Видавоть. Видавоть. Видавоть, так. Не, ну є три артикля. Які? «Чув, цей, той. Той. Да. чув цей. той. Чув Слова, цей той. І ну, кожна то фраза есть... починається з артиклі. І з трьох сразу. Да. Так. Eh, Нікіта Мікензін це теж наш земляк з Леводи. Пише Привіт від мене, чуй цей той. Так, чув, ну, чув, він цей. неправильно. Ну, може помилився, не знаю, або ну, не недосконалий полтавець. Чув цей той. Ну, він, ну, коротше, ну, привіт. Це юж, Южно-Полтавський діалект. Так, це з левода це ж да. взагалі. Це там поділ, левада, воно нам не підходить. В принципі, так. Так, і в мене ще питання якісь були. Ага, ага, Стиль. Де ви його взяли? Стиль в смислі style. Стайл. Ваш style, стайл. <рес> стойл. стойл. Точно. Ще одне правило з'являється просто по ходу. Реп. шмеп. Вам авторські права, от ви ж музику яку берете. Це ж не, не, не чого ви не пишете. Ні, по-іншому. Цього ну ви не пишете музику. Я дзвонив просто Баста Райм, скажу. Можна я візьму музику для кліпа, а Баста каже, от? От. От. І? А ти думаєш, що от це що? Ну, вот. Типа, а, вот! Да, вот! Можна я візьму? Вот! ну Серйозно, можуть пред'являти ж претензії, авторські права в інтернеті, там бути. Приділом в Полтаві, бо стараємося 50 Готов лично общаться. Приїдуть і все буде гароз. Скажімо, пішли, одійдемо по По базарам. У вас цілих два кліпи, чотири з яких на Ютубі. Я це вже почув. Можемо подивитися звичайний другий кліп. То перший. Другий то це то, перший. А, Б, Тому що. А, Б, <B>, це. <C>. Тому, тому перший другий і e, перший не завжди другий, а другий не завжди перший. Ну, перша і второї тралка. Все, я мовчу. Отака друга пісня, можна по-різному ставитися до такої творчості. А що таке? Я не жартував зараз. Це дуже серйозна тема. Творчість це дуже серйозно. Скажімо, колись мав розмову з Оксаною Білозір. Розумієте, вона ровесниця Мадони. Дивіться, дві жінки, ровесниці. А які різні творчі долі? Це Мадона, ровесниця Оксани Білозір. Це Мадона, ровесниця Оксани Білозір. Розумієш, це ж не той левел, як називається. Ви в стацях були. Ні. Uh, uh, та хто <laughs> з нас бек, я не зупинив? Якщо ви в стасях не були, ви нічого не бачили. Так ми ж не про них. А ви про Стасі. <laughs> в стасі там, Пацанам з хорола. Респект. Респект, так. Передам салям. салам. Салам. Пацанам з Хорола. Що <laughs> таке підняли на Несарі? Я от це не знаю. що це. <laughs> підняли на несарі? Так. Це, це побили Ногами? ногами. А звідки це ви? Я от його не знаю. З Полтава жаргоном. Я не знаю. Слухайте, я по-вашому З Перетина? Ні. Я з Полтави. Але я там ніколи не чув, що піднімає. Чоловік лежить на землі, а його носками б'ють. Це отак от кажуть. І, і, і піднімають. Да. Підняли на несері, то ви хулігани ще до всього плюс. Знову хотів спитати, унікальне питання. Ваші творчі плани, у вас багато домашніх заготовок було. Вони мене, коротше, гвалтували в коридорі в моральному плані, що давайте домашні заготовки якісь. Які домашні заготовки? Де вони? Та вже все. Уже все відіграли. Ми їх вставили. Уже вставили? Тю. Я, я думав, що воно буде не так все, звісно. Слухайте, а насправді, якщо говорити ну, про місто, про Полтаву, я зараз буду серйозно. Ну, тобто, вже не жартувати. Ви можете, звичайно, жартувати. Ви ж в КВН грали і граєте, напевно, сім років, правильно? ж, Сім. як сталася трансформація така суспільна? Бо я в Полтаві не живу вже 23 роки. Так ось якось вийшло. Але коли я виїжджав з міста, воно було інше. Тобто, це ну, була інша Полтава. Дуже ну, лучше. Така... Ну, тому місту все було монопенісуально, м'яко кажучи. Я вам потім перекладу. Тобто, пофіг все було, тому місту. Воно ну, не почував, ну, ти не розумів взагалі, де ти живеш. Ну там 120, або 130-140 кілометрів Харків, і Харків це, ну. Більше місто, там є метро. З Полтави ж на метро їздили дітей катати в Харків, найближче метро від Полтави. От. Ну все одно інше. А Полтава така байдужа була. А тепер я дивлюсь, приїжджаю в Полтаву, вона якась така ну, Україна-україна. Звісно. -україна. Чого? Як так сталося? Ну, поясніть мені, ви ж там живете? Ну, думаю, вся Україна стала Україною. Не Чого? тільки Полтава. Ні, ну Полтава це все ж таки такий індикатор. Не, Полтава завжди, несмотря на те, що знаходиться на Востокі. Була з таким западом. Навіть, хіба на сході? Центр. Це, ну, Центр. Ти що, географ... географію Ти географії не знаєш. Знаю. Коли почалася Друга світова війна, це вже історія. 1 сентября 39-го. Молодець, року. Молодець, це Так. Тільки не питай, коли скінчились, бо я грішен ходив тут, опитував, я не запам'ятав. Ну як коли тут? Я не пам'ятаю, що вона така була. Ну, 23 роки назад це ще... Це Радянський це Союз розпався тільки. <рес> <рес> це, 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 Київська Русь, 23 роки тому це Київська Русь. Ну, поясніть все ж таки. Спробуйте пояснити. Я розумію, що питання для вас... Та ні, ну, события в країні, по-моєму, всіх поміняли, не тільки Полтава. Так воно не взялося в один день. Ну, звісно, так. Да. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Мітинги збирались, Все більше людей, навіть, яким було все одно спочатку, потім приходили, тому що розуміли, це дуже важливо. І от Уже прошло больше, чем полгода после Майдана, и Полтава вся, вся уже желто-синяя. Да, есть такая трансформация, конечно. Не, ну, звидка она? Я для себя, ну, тут людскость, ну, знаход... шукаю поясные. Взяли, Ленина поваляли. Ну, конечно, Тут повалял. давно уже было. Я лично тянув. <реш> тянув. Ты гонишь, я не верю. Честно. <реш> Честно ну. <Тону. реш> Правда. Як ви взагалі оцінюєте те, що відбувається в країні? Це вже зовсім серйозне питання на сам кінець, тому що далі ми будемо говорити теж уже не про політику, про... не з вами, з іншими mm -hmm. гостями. Ми вже будемо говорити про Різдво, як його відзначатимуть, і Новий рік в Києві відзначатимуть. Але от суто з вашої позиції, ну можливо, варто чути всіх людей, тому що в цій студії зазвичай політики. Знаєте, там приходять щось труть. Не виходить втирати, тому що тут не, не, не класичне телебачення, і тут з ними не будуть зазирати в рота і казати, що ну, ви ж такий красивий, такий правильний. Вони ж тут гроші не платять за участь. Але ну... ваша оцінка, що відбувається в країні, як далі? Як жити ж далі? Лічно, моє мнення, це шаг вперед. Да, він тяжовий, такий, ну дуже болезнений шаг. але це я думаю, все-таки шаг вперед. І хоча б шаг назад, щоб потім взяти два вперед. Так теж буває вот, в житті. Я думаю, все-таки ми з ситуації вийдемо. Лучше, чем были раньше, каждый из нас. и ну, Эта ситуация изменит каждого из нас. Я на это надеюсь, по крайней мере. Mm -hmm. И Каждый будет думать, прежде чем давать кому-то там взятку. и Совесть его замучает. Совесть замучает. Брыды да. внучи и замучает совесть. И потом не будет давать уже. Ну, надо сейчас такой переходной период, надо сделать обновление влады. Це, звісно, не, Можуть, не ти сразу... красиво говориш там, Про оновлення влади, говориш Я думаю, зараз каже, це перехідний період, як цей, знаєш телепортація. Зараз ну, вибори пройдуть, зразу, звісно, нічого не поміняється, но я думаю, со временем. Як ну, ви сказали, Полтава стала більш українською, то може вся Україна. Не вона зовсім інша. Україна, Верально. може вся 100 така стає. Це ж встан, хорошо. І може тоді, щось -то поміняється ну, в принципі, супер. Тому, так що... що треба брати примір з Полтава. Це ні, стопудово. У нас є дзвінок на скайп. Алло. добрий вечір. О. А! Я знаю хто. Салом. Це, це, це Мікензін, власне. Я залмазного. Що? Я салмозного. Я салмозного. Салм... О, салмозного, я залмазногозного. Це, це, це ясно. То що ви дзвоните? Ну, Та що щось що Я ж коротше хотів історію розказати. Ну так розказуй. Приїхав же, коротше, сюди, думав зуби свої полікувати. Полікував. І цей, думаю, хочу зустрітися з пацаном, з хорола, з Стасів, щоб записати інтерв'юшечку. А тут мені скріпін пише, що буде Стасі у нього в ефірі. Розчарування. Все ясно. Ну, так, ну. Отак хочеться сказати, що хлопці тримайтеся, ви чудові. Це ваші фанати. Звертайтесь назад. Без вас тут реально алмазний загинає. <рес> Садини загинаються, скажи, бровілки як це почувають. <рес> Я стараюсь, стараюсь, батя, алмазний держав. Приїжджайте, вертайте. Кобищовни, що там, стоять. Та що, як? Кабущини, кабищани, поїхали туди. Давай коротше, думали по телефону віджати, так не вийшло. Так, коротше, Час, ви прикалуєтесь. Я думав, це серйозний 22. дзвінок скайпу. Там так, кабищана це... страшно, я вам чекаю. Ну, всіх ходжу. понесло, коротше, тут КВН перетворили з, з ефіру всі. Так, а що Дякую. Шо, не серйозного було? Що не ну. серйозно? Ну так, ну, такі у нас. Хто другий, я не знаю. Солмазного? Ну, Я да. салмазного. Ну, це це, райони. це, Якби ми полтавське громадське робили, то воно було б актуальне для міста. А так ми це, спробуй пояснити, де що. Розумієш, ну, От зараз масло. ця країна вивчила як там, райони Донецька і що в передмісті Луганська, але через погані події насправді. Але вивчили географію нарешті. Так що нема більше, у нас скайп дзвінків Володя, бо там раптом ще хтось надумає подзвонити. Ясно. Серйозною темою закінчили, в принципі, все нормально, але е, от ви кажете, ви група, у вас що альбом буде? Я тут не можу зрозуміти. Ну, альбом? Поки що тільки дві пісні, От хоча б три? Ну, так чотири з них вже на Ютубі, ви ж самі казали. <с. Ну так. Ну, не, ну альбом будет точно, я думаю. Нет, ну, это просто вопрос, вам це треба, реально. Я понимаю, что это, наверное, там... Честно, ну, ну, денег мы не получаем за это все. Только ради, удовольствие. Радио, ну, да, Смешим людей, <laughs> да. Смешим людей и все, как бы. Поэтому, как бы... Ради удовольствия да. зрителя. Ну, это круто. Ну, и известность. Мы так даже в КВН всегда играли, нам было все равно на оценке. Ради зрителя всегда, чтобы нравилось. Mm. Да. Ну, ну да. і 5 гривень з білету нам давали теж. П'ять гривень давали нам з білета після кавена. П'ять гривень з білета. да нам Та, нам ну дали. ладно, так не буває. Зараз вже 10. сейчас уже 10. А да. ми вже не, не граємо кавенути. Серйозно, ви будете записувати ще пісні якісь. Тому що ми так дивилися, ну так поприкалувалися, потім об з'являється апдейт після стасів, з'являється що на село. Ні, ну якщо ну, не... будемо, то це буде неожиданно. Хорошо, ми будемо, значить, чекати. Може, ви для нас щось замутите, не знаю. Власне, для глядачів громадського, тому що ми так само, як і ви. Ну, як, собі... фіт. Фіт? Зі мною? І чи тут весь хор. Тут у нас, в принципі, на хор набереться людей. Судячи з того, скільки зайшло спочатку, то ну бачите, ви щось не пішли їм. Вони так пішли звідси. Глядачі втратили. Що ж? Опита мали. Ну, ]まあ, так напишіть щось, якусь пісню, тому що на громадському ми теж робимо так, те, що нам подобається за великим рахунком. Може вам зробити заставку вашу громадську, тільки по-своєму. З хорюнділи у вас це на початку. Можете брати надайом. Так, ясно. Великий творчий колектив. Творчий колектив, ну я, Діма і Антон, який знімає нам кліпи. А, у вас і режисер і оператор. І монтажер. І спонсор. Камера, машина. все Антона. Ну круто, давайте ще щось. Женіть нам нагору. Далі будемо дивитися, поширювати. На гору? Ну, нам, на гору, нам, на 13-й поверх. А, -а, -а. а на яку ти думав, що? У нас, кстати, в Полтаві максимум 10-й поверх, то що? Ну, це я знаю, 14-й не треба розказувати. Да. Ну це построїли там на. А ну де? Там, нам, на Правильно. Добре. <ріст> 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 На цьому будемо вважати презентацію вичерпаною. Ну, така була розмова більш-менш легка. Я не знаю, ви дійсно якось нервуєтеся, ви на телебаченні не були, так? Ні. А тут на сцена, і от так, вся сміливість вона чув цей той. Ні, ну були на полтавському телебаченні, просто тільки недавно знімали, покажуть через год мінімум. Таке будемо стежити за Полтавським полтавськими Калтава, в смыслі яке будемо називати. Не будемо називати. <ріст> ну, насправді да. хотілося познайомитися, зрозуміти, на що ви це робите, тому що ну, ініціатив різних таких малих, великих в Україні багато. Дякуємо, що ви є. Нам не сумно. Це лейтмотив такий, там наспівують, потім ходять ваші пісні по коридору. І е, за кілька хвилин у цій студії, я так розумію, е, буде Ігор Добруцький, засновник проекту «Фолк Юкрейн. Будемо говорити про те, як виглядатиме новорічна ялинка в Києві. Є купа нестандартних ідей, як е, нестандартних, як на зазвичай, коли ялинка будувалася. По перше, це були щорічні мільйонні витрати з бюджету. По-друге, це була якась грандіозна споруда на майдані Незалежності. Останнє, ви знаєте, чим скінчилися. Так що треба очевидно в цьому житті щось міняти. Тут я згоден з нашими гостями, Євгену Дмитру. Дмитру бажаю творчих успіхів, натхнення, щоб вас крутило полтавське радіо. Приновні радіо, як воно називається? Ваша хвиля там просто шедевральне радіо. Коли приїжджаєш в область, їдеш, слухаєш, думаєш, не вже таке може бути? <реш> Фантастика. Так що тримайтеся, салам, салам. пацанам здоров'я.